Ласкаво просимо в Центр розвитку кар'єри. Молодь, кар'єра, успіх. Центр професійної кар'єри – це вимога часу, можливість багатостороннього діалогу, адже його існування дозволить зміцнити співпрацю здобувачів освіти та випускників з роботодавцями і надасть можливість працевлаштування тих, хто знаходиться у пошуках роботи на якісні робочі місця. Наші напрямки діяльності – це консультаційна робота зі здобувачами освіти, яка проходить у формі консультацій, тренінги, тестування, семінари. Також співпраця з роботодавцями. Це база вакансій, презентації роботодавців, ярмарки кар'єри, майстер-класи. Партнерство з бізнесом, владою, громадськими організаціями проходить у формі спільних проєктів, обмін досвідом та навчання співробітників центру та здобувачів освіти.
Наші профконсультанти є переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсах, таких як Всеукраїнський конкурс «Кращий гендерочутливий STEM-урок», призери другого етапу двадцять другого Всеукраїнського чемпіонату з інформаційних технологій «Екософт двадцять двадцять три», призери чотирнадцятого національного етапу міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів «Інфоматрікс двадцять двадцять три». Презентували методику проведення STEM-уроків у П Т О. Здобувачі освіти, які навчаються у Апостолівському центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів, разом з тренерами Центру професійної кар'єри взяли участь в онлайн-тренінгу курсу Skills Lab «Успішна кар'єра» для здобувачів освіти з П Т О сільського регіону. Навчалися розвивати і вдосконалювати навички, які необхідні молодим людям для побудови успішної кар'єри або початку власної справи. Плідно співпрацюємо з загальноосвітніми навчальними закладами нашого регіону, за підтримки яких проводимо для випускників дев'ятих та одинадцятих класів цікаві, пізнавальні інтерактивні заняття профорієнтаційного спрямування. Презентували відеоролик «Віртуальна екскурсія. Професія власними очима», який допомагає здобувачам освіти загальноосвітніх навчальних закладів визначитися з обранням майбутньої професії.
За підтримки роботодавців проводимо офлайн та онлайн екскурсії на підприємства нашого міста та регіону, де майбутні кваліфіковані робітники знайомляться, поповнюють свої знання про робітничі професії, уявлення про сучасні умови виробництва, що допомагає зорієнтуватись в професійній діяльності та побудові своєї професійної кар'єри в майбутньому. З метою розширення професійних кордонів Центром професійної кар'єри сумісно з Центром зайнятості проводимо День кар'єри. Ініціатором заходу виступили роботодавці Апостолівської територіальної громади. Учасниками заходу стали майбутні випускники, безробітні категорії громадян. Під час зустрічі роботодавці презентували свої підприємства та актуальні вакансії, які затребувані на ринку праці.
А також інформаційна діяльність. Сторінка Центру професійної кар'єри на веб-сайті Апостолівського центру та інформаційні матеріали у вигляді буклетів, бюлетнів, фото, відео. В нашому арсеналі ми маємо методичне та інформаційне забезпечення для учнівської молоді та для незайнятого населення. В нашому центрі працюють практичний психолог, бізнес-консультант та профконсультанти, які нададуть вам кваліфіковані послуги. Тільки співпраці з роботодавцями, з органами місцевої влади та центром зайнятості можливі якісний результат. З метою збереження робітничого потенціалу регіону та навчання кваліфікованих робітників для того, щоб вони працювали на теренах нашої Апостолівщини.